Писанки білі, тендітні та милі, піднесено сяють узори на них, без зайвого кольору, в стриманім стилі сакральна є дія орнаментів тих. Любий мій друже, уважно гляди, що бачиш на білій тій писанці ти, завітну ту мрію в яйце поклади і з легкістю, з вірою в світ відпусти. На писанці знову тризуб оберіг, калиновий кущ, що давно вже достиг, аби перемогу здобуть над цим сказом, гуртуймося, браття, вперед, усі разом.